Привіт! Для того, щоб спробувати скопіювати контакти свого конкурента, нам потрібно для початку знайти конкурента. Наприклад, ми візьмемо мого партнера Євгена Волошина в якості піддослідного кролика, так скажемо. Цей конкурент повинен бути у вас в контактах на LinkedIn, в аккаунті, в якому є Sales Navigator. Копіюємо його ім'я, прізвище, заходимо в Sales Navigator, вибираємо Leads Filter, вибираємо Connections Off, вставляємо ім'я, прізвище. Воно знаходить, ну, у мене, напевно, дві сторінки. Обираємо і отримуємо доступ до більше 2000 контактів, які є на цій сторінці Євгена. Можемо тут фільтрувати, якщо потрібно, за позиціями, за локаціями і так далі. Далі посилання, яке ми отримали тут у пошуку на Sales Navigator, ми копіюємо. І можемо піти, ну, в моєму випадку, на правах реклами, піти у інструмент Grinfi Sales, обрати пошук Sales Navigator, додати це посилання сюди, обрати, в який ліст ми хочемо його додати, обрати профайл Sales Navigator і клікнути Create Import. Після того, як ви це зробите, у вас з'явиться список контактів. Це минулий пошук, от, до прикладу, ми зібрали. І тепер по цим контактам можемо працювати далі з розсилками на LinkedIn, на email, спілкуватися вручну і так далі. Тобто будь-яка обробка потенційних клієнтів, які вже є у розсилці ваших конкурентів. Успіхів у продажах!